Не так давно у цих будинках лунали дитячі голоси. Люди тут закохувались, народжували та жили просто щасливим життям. Проте Чорнобильська катастрофа перекреслила все в одну мить. На території Народицького району до Чорнобильської катастрофи проживало близько 30 тисяч людей. Зараз цей показник становить лише 12 тисяч. Зникло більше 30 населених пунктів. Увесь район нині має статус радіаційно забрудненого.
На сьогоднішній день біля 24 тисяч гектарів землі не обробляється, вона просто вже, можна сказати, заросла лісами. Із 38 населених пунктів зони безумовно обов'язкового відселення тільки в 4 компактно проживають люди.
Народицький район без уваги не залишає народний депутат України Віталій Журавський, який вже не перший рік опікується та надає посилену фінансову допомогу вдовам ліквідаторів та дітям, інвалідність яких пов'язана саме з Чорнобильською катастрофою.
Держава в великому боргу перед чорнобильцями. Звичайно, це горе, яке відбулося 27 років тому, сьогодні нагадує про себе могилами наших близьких і тяжкими хворобами.
Цього ж дня народний обранець відвідав і Малинський район, де відбулась траурна хода, присвячена 27-й річниці з дня Чорнобильської катастрофи, та зустрівся з ліквідаторами аварій та вдовами тих, хто трагічно загинув внаслідок техногенної катастрофи, та надав людям фінансову допомогу.
Ну, мені хочеться, як ліквідатору 86-го року, поминути тих, кого нема з нами. Ну і побажати тим, хто живий, всього самого найкращого.
Підтримка незахищених соціальних категорій населення і надалі залишатиметься пріоритетним питанням народного депутата.